Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, як стати успішним блогером і, звісно ж, як розбагатіти у світі онлайн-контенту. Це можливо, але це вимагає праці та відданості. Давайте розглянемо п'ять порад для початківців. Порада перша. Полюбіть своїх передплатників.
Перша та, можливо, найважливіша порада – полюбіть свою аудиторію.
Блогер, який розробляє свій проєкт тільки для самооцінки і не цікавиться думкою передплатників, швидко втратить популярність.
Зрозуміло, що ви не зможете всім подобатися, але важливо вислуховувати свою аудиторію, взаємодіяти з нею та бути вдячними за її підтримку.
Порада друга. Ведіть базу адрес електронної пошти.
Друга порада – ведіть базу адрес електронної пошти ваших передплатників.
Це допоможе вам пізніше взаємодіяти з ними через розсилку. Пам'ятайте, що регулярність і розумна кількість повідомлень – це ключ до успішної комунікації.
Не перенавантажуйте своїх передплатників повідомленнями, але робіть це розумно та делікатно.
Порада три. Діліться знаннями.
Третя порада – діліться своїми знаннями та досвідом з аудиторією.
Блогерство – це проект для людей, тож важливо, щоб ваш контент був корисним для них.
Зосередьтеся на створенні цінного контенту, який вирішує питання та проблеми вашої аудиторії.
Порада чотири. Розповідайте про себе.
Четверта порада – розповідайте про себе.
Ваші передплатники хочуть знати, хто ви, яка ваша історія та що вас надихає.
Будьте відкритими та автентичними і пам'ятайте, що ви не вищі від своєї аудиторії.
Порада п'ята. Не бійтеся помилок.
І нарешті, п'ята порада – не бійтеся помилок.
Всі успішні блогери робили їх на початковому етапі. Важливо вчитися на них та розвиватися. Це допоможе вам отримати досвід і досягти успіху.
Пам'ятайте, що блогерство – це процес, і з часом, залишаючи від себе щось цінне, ви зможете досягти не тільки популярності, але й фінансового благополуччя.
Ці поради – це лише початок вашого шляху в світі блогінгу. Пам'ятайте, що успіх приходить з часом та зусиль. Якщо ви будете вірити в себе, навчатися та дотримуватися цих порад, то ви точно зможете досягти своєї мети. Бажаю вам успіху у вашому блогерському шляху. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, задавайте ваші питання у коментарях, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!